Отже, мій горщиковий радіатор складається з трьох глиняних горщиків і безпосередньо такого болта, купа гайок, купа шайб, які між собою, скажімо, закріплюють ці три глечика. І так, дуже просто все. Болт всередину і пішли збирати його крупніше і далі закручувати вже безпосередньо болтами. Щоб три ці горщика з'єднувалися між собою і, звичайно, щоб був якийсь простір для того, щоб там накопичувалось тепло. Але наголошую саме на тому, щоб горщики були глиняні або керамічні, бо інші, звичайно, що поплавляться. Тобто ось таким чином ми робимо перетинку для того, щоб помістився сюди наступний горщик. Ну і таким же чином ось велику шайбу і після цього менші шайби. І ось останній глечик, тобто бачимо, що він вже в копоті, звичайно, що він вже використовувався, тому в мене всі вже і руки в копоті, але треба завершити нашу конструкцію. Таким же чином вона завершується ось безпосередньо шайба, гайка, шайба, гайка. Все це треба для того, щоб накопичилось тепло безпосередньо і в горшиках, і на цьому, скажімо, на болті з гайками і шайбами теж накопичується тепло і потім розповсюджується навкруги, коли вже у нас горять свічки. Коли є всі основні частини, тобто такий радіатор можна, як бачите, скласти за 3-4 там, до 5 хвилин. І далі вже поставити підставки ось таким чином. Відставляю поки що. І застосовуючи свічки, ось піджигаємо їх безпосередньо. Це вже я показую, як воно працює. Кожну свічку ставимо всередину, поближче до центру. І зверху встановлюється безпосередньо глечиковий радіатор. Тобто тепло від свічок воно піднімається, якщо без радіатора воно піднімається догори відразу, тобто ось таким чином воно працює, ось таке тепло, воно піднімається ось догори. Якщо ми ставимо радіатор, це тепло накопичується всередині і віддає там же тепла стільки ж, скільки, в принципі, може віддати ця свічка, але воно накопичується всередині і віддає навкруги, тобто в радіусі пів метра буде вже тепліше. Я показав, як швидко можна зробити глечиковий радіатор, але пам'ятайте про міри безпеки і, звичайно, при поводженні з відкритим вогнем, щоб воно не розповсюджувалось навкруги і не завдало шкоди.